Ми, депутати Хмельницької обласної ради, висловлюємо занепокоєння прийняттям Верховною Радою України законів України про захист персональних даних та про внесення змін у законодавчі акти України щодо посилення відповідальності за порушення законодавства про захист персональних даних, норми яких набувають чинності з першого січня дві тисячі дванадцятого року. На нашу думку, деякі норми Закону України про захист персональних даних вступають у суперечку із нормами Закону України про доступ до публічної інформації, що може призвести до багатьох непорозумінь та у взаємовідносинах органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та громадян. Під час виконання своїх повноважень, наданих чинними законодавчими актами, органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування за багато років накопичили величезні маси інформації, які включають в себе персональні дані. Без використання таких даних ці органи взагалі не зможуть виконувати своїх повноважень, але ми вбачаємо, що Закон України про захист персональних даних буде створювати серйозні перепони. Також нові законодавчі норми можуть призвести до конфліктних ситуацій між суб'єктами господарювання і найманими працівниками, створять додаткові проблеми та ускладнять бухгалтерський облік. Ми вважаємо, що Закон України про захист персональних даних не повинен поширюватися на будь-яку інформацію, пов'язану з господарською діяльністю суб'єкта господарювання, за допомогою якої можна ідентифікувати фізичну особу. Посадові особи органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, бюджетних організацій, інших юридичних осіб та суб'єктів підприємницької діяльності ведуть обробку персональних даних фізичних осіб для забезпечення реалізації трудових відносин, адміністративно-правових, податкових відносин та відносин у сфері бухгалтерського обліку. Неадекватною також видається відповідальність, яка передбачається за порушення законодавства про захист персональних даних, а саме штрафи для громадян від тисячі сімсот до сімнадцяти тисяч гривень, для посадових осіб, підприємців від трьох тисяч чотириста гривень до сімнадцяти тисяч гривень або арешт і позбавлення волі з терміном від трьох до п'яти років. Враховуючи вище викладене, з метою уникнення конфліктних ситуацій між органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, бюджетними організаціями, іншими юридичними особами та суб'єктами підприємницької діяльності і фізичними особами, Хмельницька обласна рада просить внести зміни до Закону України про захист персональних даних, якими узгодити його норми із законами України про захист за доступ до публічної інформації, про інформацію та іншими законодавчими актами. Перенести з першого нуль першого дванадцятого року до першого нуль першого тринадцятого року термін введення в дію Закону України від другого нуль шостого одинадцятого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності за порушення законодавства про захист персональних даних. Переглянути у бік зменшення розмір штрафних санкцій за порушення законодавства про захист персональних даних. Зняти кримінальну відповідальність за порушення законодавства про захист персональних даних.
Дякую.
Дякую.
Е, Якщо можна, півслова, не, від, не як депутат, а як голова обласної державної адміністрації, хочу сказати, що ми розглядали також даний законопроект і абсолютно не згідні з тими всіма положеннями, які в ньому визначені. Я би сказав, е, положення, які тягнуть за собою зловживання в перспективі певних структур. А тому і ми висловили своє «ні» таким позиціям і вважаю, що якщо обласна рада сьогодні підтримує дане звернення, це буде абсолютно логічно.
Хто за те, щоб підтримати дане звернення до Президента України, Прем'єр-міністра і Голови Верховної Ради, прошу визначитися. За сімдесят дев'ять рішення прийнято.